Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні відео розпочинаємо саме зранку, з сніданку. У нас сьогодні затишний сніданок. Син в школу йде на другу зміну, ну а донечка, як ви знаєте, прихворіла, тому вона вдома. І можна, нікуди не поспішаючи, зварити прекрасний сніданок, порадувати своїх дітей, разом з ними поснідати. Ніхто за столом не спить, всі вже мають апетит, бо вже на годиннику 10 година, вже апетит прокинувся, тому ми будемо їсти смачну молочну кашу. Я там додала і вівсянку, і риси, і ще хлоп'я. Додала трішки банану і чай. Всім смачного, хто, можливо, їсть або п'є чай чи каву.
Після сніданку потрібно займатися чим? Важливими справами. Прикупляли ось такі, певно, що це називається направляючі, чи як вони називаються, не знаю. Це такі штуки в шухляди. Нам потрібно в садочок було, попросили, тому знайшла час і купила. І донечці прикупили ось такі стильові рожеві ботиночки, типу осінні, демісезонні. Там були інші, дуже гарні, такі чорненькі, але щось вони мені здалися тісноватими. Думаю, осінню будемо ще одягати колготи та носок, тому взяли ось такий. У донечки вже 26 розмір ноги. Тобі подобається таке взуття?
Да.
Да. Ну і їдемо додому. Всі справи зробили, тому можна їхати додому.
Я хочу пити, скажи мені, я хочу пити.
А я хочу пити. Взаді мене сидить позаду і кричить: я хочу пити, я хочу пити. Їдемо додому. Я збираю своїй дитині рюкзак на кімоно. Ой, боже, що я лепчу? Який рюкзак на кімоно? Ой, голова моя дирява. В рюкзак збираю кімоно дитині. І у нас повторюється історія з минулого року. Він вже загубив одну бутилку, не знайшов її. І вже я не бачу штанів знову від кімоно. Я не знаю, нехай йде без штанів, <laughs> тільки зверхом, чи що. Шукаю от старе, але щось теж не бачу, куди я подівала то старе кімоно. Зараз дам йому тільки ось цей комплект ногі, і нехай йде з ним. І нехай шукає свої штани від кімоно. Не знаю, куди він їх подівав. Хай займається в трусах, якщо не може свої речі якось зібрати в кучу. Ну то це як так можна? От як так виходить в нього? Я прям в шоковому шоці. Скоро буде тільки дійсно в трусах займатися, бо все погубить. Не знаю, як так виходить в моєї дитини, це просто неймовірно. Це якийсь талант. Просто все забувати, про що він думає, чим він думає, я не знаю. Я просто В шоці.
Відправили сина шукати штани від кімоно, а самі відправилися на участок. Бо тут потрібно працювати, багато працювати, потрібно прикладати зусилля, і щоб навести красу, потрібно щось робити. Так що мене давно тут не було, все позаростало, навіть заросла пісочниця. Зараз я займуся першою справою, це прибиранням в пісочниці, щоб було куди організувати донечку, щоб вона була зайнята. Ну, а я покажу вам ще одну красу, яку ми вже з'їли саме після цього відео. Дивіться, який гарний кадр. Одне яблуко і захід сонця світить прям, неймовірно гарно. На наше яблучко попадає сонечко. Ми його з'їли, дуже смачне, дуже класне, але мало. Показую вам хризантеми, які я черенкувала ще минулої осені і весною висадила собі сюди, і вони будуть вже заквітати. Прибираю траву, бо все так заросло, так позаростало, що просто жах якийсь.
Ну-ка, покажи, що ти знайшла.
Петик.
Перчика такого гарного, да, маленького?
Да.
Такого миленького. Ось тут він висів, такий був гарнючий. Ось цей взагалі не знаю, чи буде щось з нього, але може до морозів та що ще буде. Ні-ні, не зривай вже того, хай вже росте, бо він ще маленький. Зараз підемо там ще інше щось візьмемо. Став до себе на пісочницю, там будемо його зберігати. Зараз ще щось нарвемо.
Вирізали ми ще дві капустини, одна менша, друга більша, потрібно її потрохи вже прибирати. Також я розрідила свою полуницю, потрібно їй знайти нове місце, і я цим займаюсь.
Розповідаю вам швиденько, чому я їду за Ростиком в школу, тому що він ходить в другу зміну і не встигає на тренування. Тому що в нього урок закінчується о 5:25, мені здається, о 17:25, а тренування вже о 6:00, і поки він дойде додому, зайде за рюкзаком, то він точно його пропустить, бо півчаса він буде йти додому і ще від дому на тренування, так що якось поки що так. Надалі не знаю, як це має бути, тому що зимою 5:30 це вже ніч буде, будемо його забирати. Але якось так буде, тому що Ангелінку точно будемо забирати з садочка, ну і його будемо підлаштовуватися, забирати одразу зі школи будемо забирати. І якось так. Якось такі справи. Катаємося зад-вперед, зад-вперед, зад-вперед. <laughs> Ну, таке. Куди дінемось, нікуди не дінемося.
Наступний день у нас розпочався з стоматолога. Як ви пам'ятаєте, потрібно видалити шматочок молочного зуба. Цим ми сьогодні питанням і зайнялися.
Дали нам ось таке направлення, мали видалити ростику зубчика, мали видалити, але будемо робити алергопроби, щоб можна було видалити йому з анестезією, щоб не було так боляче.
Мама, дай мені шайки. Мама, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Шайки.
Нарешті повернулися ми після цих катань і цього квесту, як я інколи називаю, додому, і можна нарешті заправити ліжко. Бо ми так швидко всі зібралися і вскочили, що ліжко залишилося незаправленим. Я вирішила змінити постільну білизну, раз я вже до нього дійшла, давно був час і давно була пора цьому, але я щось не доходили руки. Скажу вам, що дуже добре, що ми зробили синові саме алергопроби на багато чого, і в подальшому в житті це буде йому гарний плюс, він буде знати, що в нього алергії на препарати немає, і дай Бог, щоб ніколи це не знадобилося, щоб ніколи жодні препарати не потрібно було вводити, ну, але вже буде знати, що у нього немає алергій. І вже буде знати собі в подальшому, якщо потрібно буде лікувати, рвати або щось робити з зубами, що саме на цей препарат точно алергії немає. Я думаю, всі рано чи пізно з цим стикаються, і потрібно робити ось цю алергопробу. Ми зробили та вже й і збулися. Займаємося зубами, як я й говорила, ми постійно ними займаємося і хочемо, щоб зуби були в гарному стані. Бо зуби – це є великий аспект здоров'я, я вам скажу, що зуби мають бути завжди доглянуті та здоровими. Ось так я міняю постільну білизну, займаюся домашніми справами, бо ж їх ніхто не відміняв, як ви знаєте, ніхто за мене їх не зробить. І в мене є такий пунктик, що потрібно змінювати постільну білизну після того, як ще й хворіли. У мене чоловік хворів добряче, гавкав, кашляв. Ну і донечка, і в мене прям фобія, що на той постільній білизні куча мільйон мікробів, її потрібно змінити. Я не знаю, пишіть у коментарях, як у вас, але я завжди змінюю постільну білизну, щоб все було чисто і порядок був.
Дивіться, що у мене є. У мене є квашена капуста, ось така, багато моркви, але ми дуже в сім'ї любимо квашену капусту. І капусти в селі було багато, тому заквасили. Потрібно буде повторити цей процес і знову таки заквасити. Але я ще дуже люблю саме вареники з квашеною капустою, але її потрібно протушкувати. Я її отак зараз трішки протушкую на плиті і додам ще коріандра. От я не знаю чому, але люблю, коли вареники з квашеною капустою і додати ще коріандр. Це просто неймовірно смачно. Але дуже не люблю їх ліпити, тому що капуста незручно вилазить. Але у мене є один лайфхак, який я вам зараз Можливо, покажу, а можливо, відразу вам <laughs> розкажу. Ставимо капусту тушкуватися і додаю обов'язково, як я і казала, коріандр. Хоча б він у мене був, бо все може бути, а коріандра може не бути. Імбир є, мускатний горіх є, кориця є, все є, куркума є, а коріандра не... О, є, я вже його бачу, я вже його бачу. Ось така штукенція. Додаю, у мене мелений. Так гарненько, не знаю, чомусь мені саме ось це поєднання, ну, дуже смачне, ну прям воно мені неймовірно круте. І все, ставлю тушкувати. Так, мій секретний інгредієнт. Дивіться, що я роблю. Нарізаю сало, його гарненько обсмажую. Ось це підсмажене сало піде вже в готові вареники. Ну, а ось цей жир, зараз який натопиться, я його вилию в кастрюлю, в якій ось тут <laughs> у мене готується капуста. І ще так з цим жиром я його трішки потушкую, потушкую, і потім поставлю в холодильник, щоб охололо. Коли ця капуста трішки охолоне і цей жир застигне разом в капусті, дуже класно заліплювати. Я ніколи не знала, але піддивилася лайфхак дієвий в Тіктоці або, можливо, у відео шортс. Тому ось так ділюся з вами, а ви діліться зі мною, як ви ліпите і чи полюбляєте такі вареники, бо я їх просто обожнюю. Просто я би їх їла і їла. І у мене домашні мої теж дуже полюбляють. Взагалі любимо квашену капусту їсти і зимою, і літом. Дуже добре, що в мене її вдома їдять, бо вона дуже корисна. Саме квашанина набагато корисніша, чим ось це все мариноване, всяке таке з різними цими спеціями, з різними. Взагалі, як маринуєш, то ти ж додаєш і цукор туди, і багато всього, а в квашанину нічого такого не додається. Тому смажимо і будемо ліпити вареники. Такі красені у мене вийшли, пузатенькі. Я люблю, щоб вареники були такі пузаті. І бачите, нічого не вилазило з них, все позаліплювалось дуже хорошо і, ну, швидко. Поставила, щоб охолола капуста в холодильник, і вона така прям стала дуже комфортна для ліплення. Тому нам смачного, бо діти вже поїли, чоловік поїв, тепер ще я піднямаю трішечки, піджую.
Так, у нас помічник набирає водичку, піде додому, а ми з Ангеліночкою йдемо ще куди? В магазин по нову зубну щітку. Нам порадили Ростіку міняти зубну щітку раз в місяць. Ти хочеш виноград?
Да.
Клас, зараз підемо.
Там багато вітамінок.
Да, там багато вітамінок, підемо прикупимо. Дивіться, яке гарне, неймовірно гарне небо.
Любиться.
Дуже гарний захід сонця. Прикольний. Подивіться, яку зубну щітку мені порадив чат GPT. Сказав, що це довганькі ворсинки, саме оцей довгий ворс з щетинкою, і по складу там перевели ми, подивилися, і сказав, що вона достатньо жорсткіша зубна щітка, бо Ростислав погано прочищає саме коло ясен, і йому потрібно, порадили нам змінювати щітку кожного місяця. Ну і щоб мама чистила йому зуби, допомагала і дочищала, бо недавно тільки лікували. Тим, як ставили пластинку, це було рік тому, і вже під самими яснами знову з'явились маленькі частинки карієса. І це вже постійні зуби. Це мене дуже лякає, але у нас є такий дуже класний приклад, як мій чоловік, він вже в 20 років ставив собі коронки на зуби. Так що тут в нього спадковість просто бомбезна. Ну і потрібно слідкувати за зубами, бо ж потім це буде дуже дорого і дуже боляче, і дуже неприємно. І поки в нас є змога, поки ми його забезпечуємо, лікуємо і піклуємося, то робимо зуби і намагаємося їх зберегти як можна довше міцнішими і своїми, щоб не потрібно було таких всяких різних маніпуляцій. Хоча передні зуби в нього дуже класні. <laughs> Тут, боже, треба щось постукати. Передні зуби у нього дуже класнючі, міцнючі. Під час того, як вони росли, ми давали йому ще додатково кальцій. Ну, а ось ці задні жувальні... Що там? Задні жувальні у нього так собі. Що у вас сталося?
Ангеліна взяла.
І розляла по всій ванні.
Да.
Молодець.
Я їй казав, не лізь.
Давай я буду витирати. Довго ця музика грала, поки я там прибирала у ванні. Подивіться, що робить моя дитина. Моя дитина собі спокійно грається паровозиком. І взагалі її...
Багажники.
Це її багажник, і її взагалі ці проблеми не цікавлять, хто там що прибирає, що там тече по всій пральній машинці вода і всяке таке, що мама з Ростиком прибирають і складають.
Мало.
У неї є Мікі Маус, який їздить на потязі.
Котик.
Класно, правда?
Це багажник.
Ага, супер.
Вони їдуть.
Класно.
Приїхали.
Дуже класно.
Помавши. Пішов.
Ангеліночка сьогодні знову хоче Ростислава обдурити і казала йому, що буде спати з ним сьогодні на цьому дивані, бо минулого разу я казала, що це не факт, що Ангеліна буде спати з Ростіком.
Я обіцяю.
Ти сьогодні з Ростіком будеш спати?
Мікі вибає.
Скажи, ти сьогодні з Ростіком будеш спати?
Да.
Ти йому сказала, що ти йому що?
Обіцяю.
Обіцяєш, бо ти його декілька разів вже що зробила?
Удоїла.
А на що ти так зробила?
Я случайно.
Случайно обдурила?
Угу.
Як це ти зробила так? Ото гарний язик, ото крутий в тебе язик. Я вже сьогодні хотіла прибрати цей диван, скласти, щоб було трішки більше місця, пропилососити, але вона мене сьогодні дуже прям просила, що я хочу поспати на ньому з братиком.
Я одоїла.
Ну, обдуриш знов його сьогодні?
Ні.
Сьогодні не будеш дурити?
Ні.
І зараз вони відправляються купатися і будемо збиратися спати.
З бомбочкою.
Да. Вона прикупила собі бомбочку і збираються вони лягати спати на ось цьому ліжку.
Я буду один, раз, три.
Хоча я сьогодні теж дуже сумніваюся, що це буде такий варіант, як вона говорить, але все може бути. І, можливо, я сьогодні буду спокійно спати і не буду бігати до Ангелінки, бо вона вже вночі не кашляє, вже все класно, трішки ще залишились, ну що таке, з ночі у неї соплі, саме коли прокидається. Ну, що тобі робиться? Коли прокидається, то в неї ще такі з ночі соплі, але сьогодні вже, що там, четвер, завтра п'ятниця, і в садочок вона вже не піде цього тижня, ви вже будете дивитися відео у п'ятницю.
Я упала. Я ухуїла.
І бо ти захворіла, да, вже піде з понеділка собі спокійно піде, гарно.
Там дідочка ходить.
Да, і буде вже спати, правда? І мені здається, от на вечір вона теж щось говорить трішки ніби як ніс, але так більш-менш за тиждень тьфу-тьфу-тьфу відчухалися. Так що збираємося спати, будемо з вами прощатися.
Сияешь.
Буду вам казати дякую вам за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі.
Бука.
Ми вас сильно міцно обіймаємо, всіх цілуємо. Бачите, я її не прошу, я її не змушую, вона в нас сама така, всіх любить, всіх обіймає. Дуже любляча дитина, да? Під настрій.
Угу.
Да. Все, дякуємо вам за вашу увагу. Отак їх обнімаєш?
Да.
Отак прям сильно-сильно. <laughs> І за ваші коментарі. Все, до зустрічі.
Девочка моя.
За ваші комарі. До зустрічі з вами у нових відео.
Комарі.
Все.
Комарі.
Пока-пока.
Пока.